Доєднання до лав Збройних сил України – це суто мій вибір. І я не вірила в реальність, яка відбулася. Там не було криків, не було істерики. В кожного з нас своя рана на цій війні. Ми знайшли це кохання на війні. Коли всі твої погляди про чоловіка, вони сходяться в одній людині. Там не стоїть питання про інших людей, інші погляди, інший шлях. Я маю бути вірною і відданою своєму вибору. Я мала за честь знати Максима, за честь його кохати і бути ним коханою. Це біль, яку ви ніколи не заглушите, вона не пройде з часом. З кожним днем і місяцем вона буде ставати більш болючою. І я знайшла підтримку в людях, які втрачали, на жаль, своїх чоловіків, своїх близьких людей. Вони допомагають мені з цим справлятися і йти далі. І дуже великою опорою і підтримкою для мене стали мої військовослужбовці, які підтримували мене в перший час, а потім ми продовжили працювати, і при них я знаходжуся в цілком адекватному, стабільному стані, приймаю рішення, ми там, ну, ми переміщаємось, ми змінили декілька зон відповідальності після загибелі Максима, тобто мені потрібно бути постійно включеною в ресурсі, приймати рішення, там у нас десять позицій, я відповідальна за них, відповідальна за людей, більше ста людей, я приймаю рішення, я веду цю бойову роботу в своїй роті, я взаємодію з військовослужбовцями, які в моїй роті, я взаємодію з колегами з батальйону, з офіцерами, мені потрібно бути постійно включеними. Але доволі часто, коли я знаходжусь одна, це доволі болючий момент, який ти не можеш заглушити. І саме перегляди відео, світлин нашого, листувань, де він постійно називав мене зіронькою, вони допомагають мені справлятися з цим. У мене немає питань, чому це сталося, тому що немає на це відповіді. Я просто з вдячністю згадую цю людину, і я до кінця своїх днів буду нести пам'ять про нього. І ця пам'ять буде виявлятися В стендах, вона буде виявлятися в постах, вона буде виявлятися в поширенні його творчості, згадування про нього в різних форматах. В форматах інтерв'ю, в форматах розмов, в форматах, можливо, яких пізніше там, подання на нагороди або премії, тому що він цього заслуговує, він вартий цього, ця людина, яка варта визнання. Дуже шкода, що цього не було прижиттєво, тому що він працював у такій структурі, де вони не показують свою роботу і не показуються, зокрема. Але той вклад, який він вніс в боротьбу і однозначно для нашої майбутньої перемоги, для зупинення ворога, для його зупинення просування, він величезний. І це визнають всі люди, які з ним працювали. Більшого тактика, більшого стратега, ніж він, дійсно важко знайти. Він професійно підходив до будь-якого питання з холодною головою, навіть якщо ситуація була максимально критична, він міг взяти командування батальйонами, бригадами під свій контроль. Зокрема, зупинення ворога на Харківському напрямку під Старицею – це величезна його заслуга, бо саме завдяки його рішенням, вказівкам тоді вдалося зупинити ворога під населеним пунктом Стариця. Так само він вніс величезний вклад і своїх дій і рішень під час оборони Покровська, де четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він загинув. Під час оборони населених пунктів Шевченко, Піщане, зокрема бійці чотириста двадцять п'ятого підрозділу і тридцять другої бригади, вони, їм вдалося витіснити противника з цього населеного пункту, зокрема завдяки вказівкам Максима Ємця, Єнота.
Що б ви сказали, на жаль, вже тисячам матерів і дружин, і дівчат, які втратили своїх близьких?
Людям, які втратили своїх близьких, неможливо підібрати слова. Будь-які співчуття, вони настільки мізерні з порівнянням втрати. Допомагає тільки обійми, допомагає тільки присутність, інколи навіть без слів. Коли ти просто є поруч з людиною, яка втратила найцінніше, найдорожче, що в неї було. Хтось втратив сина, хтось втратив чоловіка, батька, брата, доньку, дружину. В кожного з нас своя рана на цій війні. В кожного з нас своя біль.
Я вже стільки втратила на цій війні, що я просто не маю права здатися. Ми змушені боротися далі, щоб наші втрати стали кінцем цієї війни і цієї боротьби. І я щиро бажаю, щоб ніхто не дізнавався цю горич і біль, яка, на жаль, видалася на моєму шляху і шляху тисячі матерів, дружин, військовослужбовців. Я щиро бажаю всім кохання, яке було в нас, щире, взаємне, відкрите, просте, таке омріяне і бажане. Здавалося б, що на війні неможливо знайти кохання, а ми знайшли його там, де важко навіть думати про щось світле і яскраве. Ми знайшли це кохання на війні, і саме війна в нас його забрала.
Як думаєте, чи зможете покохати ще?
Думаю, що ні. Тому що таких, як Максим, немає. Максим був один у своїй подобі. Чуйний, відвертий, добрий, хороший, ніжний, люблячий і коханий. Людина, яка повністю дзеркалила мене, мої погляди, цінності, бачення, навіть дечому мій життєвий шлях, мої вибори. Це те відчуття, коли ти знаходиш дійсно віддзеркалення себе. Таких людей немає, і я думаю, що це неможливо. Після смерті Максима мої відчуття і емоції, вони практично відсутні. Я стараюся підтримувати бойовий дух, усміхатися, налаштовувати хлопців під час нашої роботи. Але всередині мене давно вже <laughs> все померло, і воно заблоковано. Є тільки рана, яка, на жаль, ніколи не вилікується і, на жаль, ніколи не затягнеться. Я просто хочу зі світлими спогадами говорити про Максима. Не для того, щоб мене жаліли ні в якому разі, про те, щоб пам'ятали про нього. Мої дії спрямовані на те, щоб про Макса знали, пам'ятали, згадували, дізнавалися, що був такий воїн, що віддав все своє життя війні. І він загинув задля нас.